Вітаю, вітаю, друзі. Сьогоднішній вечір ми знову разом. І сподіваюсь, вам сьогоднішня бесіда допоможе певним чином утворювати свою реальність такою, яку ви хочете. А для цього давайте донатити на дрони для ЗСУ. Давайте пройдемо перший, другий і третій ступінь нашої академії. Для цього треба всього-навсього написати мені в особистий меседжер Фейсбуку. І давайте пройдемо марафони по фінансам, здоров'ю і парі. І, звісно, вподобайки, передплата. Ой, підписка, <laughs> вибачте. Ну, правда, спонсорський пакет можете собі взяти. І, звісно, коментарі, вподобайки. І рекомендуйте. Дякую. Дякую дуже. Ну, назва нашої бесіди говорить сама за себе. Ви знаєте, я завжди як створюю свою молитву. Я ставлю собі ціль, мету, яку я хочу досягнути. І я бачу завжди найгірший варіант подій, але орієнтуюсь на найліпший. І коли ви, пробачте, готові до найгіршого перебігу подій, то до найліпшого ви готові точно. Отже, готуйтесь до найгіршого і прийде найліпше. Уявляєте, як це працює? Ви відсікаєте своєю готовністю реалізацію найгіршого сценарію. І ми отримуємо найліпший результат. І, звісно, що ми з вами будемо створювати реальність такою, яку ми хотіли би її отримати. З найліпшими результатами, гармонійну реальність нашого життя. Отже, Отже, мої любі, <clears throat> тому я, звісно, що рекомендую не одягати рожеві очки, не одягати <coughs> собі взагалі шори, називати речі своїми іменами і знати, да, дійсно може бути от настільки недобре. Але я хочу того. І так я завжди кажу, давайте не лиємо нашу молитву на чужі колеса. Давайте змастимо свої колеса. Отже, мої любі, я вас дуже прошу, просто благаю, не будьте ілюзіоністами, не створюйте собі ілюзій. Називайте завжди речі своїми іменами. Це дуже допомагає в реалізації найліпшого плану. Отже, при побудові вашої долі, при побудові вашого життя, правда. Правда собі про себе. А як же? Кажучи правду собі про свої реальні можливості, адже йти купувати автівку з сотнею гривень в кармані досить недолуга така собі ідея, правда? От. Але піти і заробити собі автівку, о, чому би ні? Будувати будинок на чужій землі досить недолуга ідея. А купити землю і почати будувати собі будинок, наступить час, коли ви в нього в'їдете і будете тішитися і радіти тою подією, яка відбулася завдяки тому, що ви йшли, можливо, маленькими кроками, цеглина за цеглиною, вибудовували фундамент свого сьогодення. І знайте, що нема минулого, воно вже відбулося, і всі помилки, які ви зробили в минулому, можна тільки собі простити і не жити ними. Зробити висновки, стати мудрішими, стати сильнішими, спираючись на той досвід. Майбутнього не існує і ніколи воно не настане. Тому не вкладайтеся в майбутнє. Працюйте сьогодні. Тут, тепер створюється ваше життя. Тут, в цю мить, між минулим і майбутнім створюється ваша реальність, ваше життя, те, що ви закладаєте в неї, Так, те, що ви заклали вчора, але помножено на сьогодні, на сьогоднішні висновки, на сьогоднішні молитви, на сьогоднішні дії, мрії, на сьогоднішнє пробачення собі того минулого, якого ви би ніколи не хотіли повторити. От і не повторюйте. Скажіть правду собі про своїх партнерів. Назвіть речі своїми іменами, не ідеалізуйте людей. Бачте їх такими, які вони є. З усіма за, з усіма проти. І спирайтеся на їх гарні сторони. І не давайте їм проявити свій негатив. А якщо вони його проявили, не вкручуйтесь, не вкладайтесь. Ідіть далі. Сміття від ваших чобіт рано чи пізно відвалиться. І ви будете в своєму тут і тепер щасливою людиною, радісною, натхненною, створивши своє життя, будучи готовим до найгіршого сценарію. Ми намагалися так відтермінувати війну. Не вдалося, вона настала. І ми почали зм'якшувати ці сценарії. Да, дійсно, коли лється кров, лється кров дітей, коли крадуть дітей, коли не зрозуміло, де вони ділися, ті діти, і чи живі вони. Скоріше за все, що ні. Можливо, їх принесли в жертву. Можливо, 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 можливо. Але давайте боротися за наше сьогодення, яке стане нашим майбутнім. Давайте не зупинятися. Давайте поєднаємось серцями, ми українці, ми народ, ми нація. І давайте разом отримаємо перемогу і над нашими гнидами, і над зовнішнім ворогом теж. І я впевнений, що це у нас вийде. Я знаю найгірший сценарій, але я вірю в нашу перемогу. Я вірю в наші Збройні сили, в наших хлопців і дівчат. І я їх чекаю живими і здоровими. Обіймаю вас серцем. Віримо в нашу перемогу.